Друзі, вітаю вас і хвилинку вашої уваги, бо зараз до продажу поступила дуже крута квартира під ремонт. Це може бути класним інвестиційним таким проектом. Зробити ремонт, здати в оренду або зробити ремонт і продати. Квартира знаходиться у районі, котрий дуже має гарну таку популярність щодо оренди, і ціни тут стартують на квартири від ста сорока і вище. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Вона має чотири спальні, дев'яносто квадратів. Дуже великі просторі кімнати. Подивіться, тут стіни, вони, в принципі, їхні, вони пофарбовані, вони рівні. Це одна спальня, це вітальня, величезна вітальня, але цю вітальню можна поєднати, прибрати ось цю стіну і поєднати її з кухнею. Тут є вихід також на таке місце для прання або якийсь там хост речей. Далі під реформу також санвузол. Плитку треба змінити, постійно можна нічого не робити. Тут змінена нова електрика. Ось така спальня. Ось це вхід. І тут спочатку одна спальня і друга спальня з виходом на балкон. Ось такий тут затишне, тихеньке містечко. Квартира сонячна взагалі. Варіант, дуже хороший варіант, тому я вам рекомендую дуже-дуже придивитися до нього.